Може постояти
Всім.
Для неї,
знайти маршрутку.
Значить, слухайте, я приношу вибачення серед всіх і пані Світлана це чує.
кажіть, а не для нас.
Якщо ви хочете мене переламати через коліна, щоб я став на коліна, то цього не буде. Я сказав це щиро, тому що я людина, яка розуміє це все.
Вас ніхто не принижує.
І, будь ласка, прийміть мої ці вибачення, що ви не продовжуєте. Але ви знаєте, що ми можемо наші автобуси возити 5 пільгових місць. Ми не можемо більше возити. Ну, шостий, ну сьомий.
Але атошникам мають возити стільки, скільки треба.
Ми будемо старатися переводити вас всіх, тому що ми вас поважаємо.
Вони цим не зловживають.
І перший восьмий полк ми возили на стрільбище, тільки почався 13-14 рік. І ми восьмий полк на футбол возили до Собуцького, і ми всюди все знаємо, ми всюди все возимо, ми всюди все робимо. Але ми не даємо афіші, ми ж не сидимо в фейсбуках і не пишемо коменти.
Це взагалі.
Хлопці, той не помиляється, хто не працює. А нам треба жити разом, нам треба йти вперед, а не між собою сваритися. Я не людина конфліктна, завжди будь-які ці, але є люди, яким цікаво це роздмухати, це зробити.
Та це ж до вас питання, а не до нас. Це ви так собі думаєте.
І ви не розумієте, від того їх рейтинг підвищиться. Ось стоїть людина, яка це робить.
До чого тут рейтинг? Про що ти говориш? Господи, убери цю звідси.
От вона робить, скоро буде один суд, і я заставлю цю людину вибачитися переді мною за те, що вона пише.
Ви маєте право, якщо він вас ударив або наклеп на вас.
Да, але я вам говорю, що ці всі речі.